сімнадцятого лютого в Україні посилиться похолодання. У більшості областей буде сухо та морозно. Вночі мінус п'ять, мінус дванадцять градусів, на півночі до мінус вісімнадцяти, удень мінус два, плюс сім. На півдні очікується дощ і мокрий сніг із поривчастим вітром. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус двох до плюс двох градусів, а в Криму до плюс дев'яти. На заході ввечері можливий невеликий сніг. Післязавтра циклон із Балкан принесе нові снігопади, хуртовини та сильний вітер. На Полтавщині небо оповиють хмари, без опадів. Температура повітря вдень становитиме мінус п'ять градусів. Після опівночі опуститься до мінус шести. У Кременчуці утримуватиметься похмура погода. Опади не передбачаються. Світлої пори доби повітря прогріється до мінус чотирьох, вночі очікується п'ять градусів морозу. У Горішніх Плавнях небо затягнуть хмари, тож сонцю буде непросто пробитися до землі, хоча подекуди воно все ж таки з'являтиметься. Без опадів. Мінус три градуси обіцяють синоптики вдень, уночі буде морозніше – мінус п'ять. Вітер північно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – двадцять чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.